Малюк сьогодні влаштував справжнє фаєр-шоу на анексованому півострові. Нафтобази горять, електрика миготить, окупанти просто в паніці, бігають там в соплях і сльозах і ниють. Є підозра, що били «фламінго». І це, друзі, не просто якісь там удари, це частина великої стратегії. Чи готується Україна звільняти Крим, як про це кажуть британські полковники? Розповім буквально за хвилину. А ще Трамп обіцяє томагавки, ті самі томагавки. Для чого? Для того, щоб тиснути на Путіна. Але Медведєв знову взявся погрожувати, причому брудно і дуже нахабно, і знову ядеркою. Загалом про все по порядку, буквально за мить, тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. І починати будемо з таких кадрів. Подивіться, будь ласка, на те, як там все горить. Це Феодосія, друзі. Вау! Давайте розберемо, що взагалі сталося цієї ночі. Безпілотники від СБУ і Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по кількох ключових об'єктах у Криму, які росіяни використовують для війни проти нас. Джерела в Службі безпеки підтвердили, що це щонайменше три цілі, і всі вони важливі для логістики і енергетики ворога. Спочатку про головне. Феодосійський морський нафтовий термінал – це найбільша нафтобаза в Криму, де зберігають паливо для російської армії. Безпілотники, за попередньою інформацією, влучили щонайменше в 5 резервуарів, а може не тільки безпілотники. Далі про це вам розкажу. Який результат? А результат ви бачили, друзі, це масштабна пожежа, яка, до речі, вирує і досі. Її не можуть гасити. Я думаю, що 3-4 доби точно її там будуть гасити. Там палає так, що ну, не позаздриш так точно нікому. Ось ці кадри, до речі. Так от, до речі, там карта NASA зараз <laughs> вся буквально червона. Значить, місцеві жителі в паніці, в сльозах, в соплях, в селах Приморське, Берегове, Ближні Камиші, влада, так звана влада, звичайно, закликала робити запаси води, тому що пожежа може вплинути і на водопостачання. Обіцяють підвозити воду в цистернах. Ще через це змінили маршрути автобусів і тролейбусів у Феодосії, і навіть потяг із Санкт-Петербурга до Севастополя, він там запізнюється на 2,5 години. Окупанти намагаються повернути все в графік, але хаос зараз там скрізь. Навіть інтернету не було в Феодосії з самого ранку, як пишуть місцеві у телеграм-каналах. Це не перший удар по цій нафтобазі. Я хочу всім нагадати, що Збройні сили України вже били туди 29 вересня і 6 і 7 жовтня, якраз перед чим? Перед днем народження військового злочинця Володимира Путіна. Ось такий подарунок ми йому влаштували. Тоді пожежа тривала тиждень. <laughs> На секундочку, тиждень. А тепер знову. І от Служба безпеки каже про те, що дивіться, ми систематично зменшуємо їхню військову, логістичну, економічну спроможність. Наші техзасоби зараз дозволяють влаштовувати бавовну скрізь від окупованих територій до глибокого тилу Російської Федерації. Робота зараз триває.
Але не тільки нафтобаза, вдарили по підстанції 220 кВт Кафа у Феодосії. Це, друзі, частина енергомосту між Російською Федерацією і Кримом. Пошкоджені трансформатори, розподільна установка, диспетчерська, світла немає. Значить, почалися перепади напруги. Люди почали скаржитися на миготіння світла, потім воно зникло зовсім. Ще одна ціль – це підстанція в 330 кВт Сімферополь. Значить, там серія вибухів. Після цього пожежа на Таврійській ТЕС. Цю станцію Путін пафосно, до речі, відкривав у 2019 році разом із Балаклавською. Там приїхав з чиновниками, розповідав про те, що от ми відкриваємо вам станцію і так далі. Тобто вони хвалилися, що постачатимуть електрику не тільки у Крим, але ще і в Росію. Ну от, будь ласка, прийшов малюк, прилетіли фламінго, допостачалися електроенергії. Значить, що треба розуміти, що Таврійська ТЕС працює на газі чи там дизелі, вона має там два блоки, великі блоки, але тепер вже там фактично нічого немає після прильоту наших ракет чи дронів. Тепер пожежа, перебої з електрикою і взагалі срака. Місцеві канали пишуть про величезні проблеми з енергопостачанням. Декілька днів тому, друзі, я вже вам розповідав. Я розповідав про наші ракети «Фламінго». Це українське виробництво, хто забув раптом, Firepoint виробляє ці ракети. І от вони, ці ракети, прилетіли по базі розвідки ФСБ в Криму. Тобто ми забаранили ФСБшників у тимчасово окупованому півострові. Німецьке видання «Вельт» тоді писало, що три ракети, дві з них влучили точно, одна впала там за 100 метрів. І от є такий експерт, на якого часто посилаються всі журналісти, Фабіан Хофман, він з університету Осло. І от він каже, що дивіться, здається, насправді там на перший погляд, що ну не ідеально, але кратери по 15 метрів це компенсують, да, неточність компенсують потужністю ці ракети. Тому все гаразд. Не виключено, що і цього разу били комбіновано безпілотники плюс фламінго. Ми про це дізнаємось згодом, тому що зараз інформації небагато. І вони знову показують, друзі, результат. Ворог просто у вогні, і це не випадковість, це план. І ці удари, я вам хочу сказати, це не просто помста, це частина великої стратегії. Принаймні так вважають британські військові. Україна зараз посилює атаки по військових і енергетичних об'єктах на тимчасово окупованому півострові, готуючи ґрунт для масштабної операції зі звільнення півострова. Про це каже, ну я, про це каже британський полковник у відставці Геміш де Бретон Гордон. От він говорить, Україна вже прорідила радіолокаційні зони в Криму, це допомагає маневрувати. Ключ – Керченський міст. Якщо його знищити, Крим опиниться в ізоляції. Росія вичерпує сили. Зараз дуже і дуже вдалий момент. Якщо зосередити сили, звільнення можливе, каже він. Наш, до речі, генерал-майор запасу Віктор Ягун, я з ним доволі часто роблю інтерв'ю, Екс-заступник голови Служби безпеки України в минулому, так, він каже, що Кримський міст для росіян – це стратегічний об'єкт. Вони вклали купу ресурсів у захист. Там і морські, і протиповітряні, і протиракетні сили, все зосереджено. Але повністю убезпечити міст не вдалося. Успіх полягає у ретельному плануванні і секретності. Тобто, друзі, Україна не просто б'є, ми готуємось, судячи з усього, повернути своє. Ну, принаймні, якщо вірити британським полковникам. Що ви з цього приводу думаєте? А ну, напишіть мені, будь ласка, зараз в коментарях. Але атаки посиляться насправді ще більше, як ви розумієте, тому що зараз гаряча тема – це американські ракети «Томагавк». Зеленський вже двічі за останні 2 дні розмовляв з Трампом по телефону, і в центрі уваги, в центрі їхньої розмови саме ці ракети. В інтерв'ю республіканському телеканалу Fox News Зеленський сказав про те, що ми їх будемо використовувати тільки по військових цілях, щоб зменшити здатність Російської Федерації вести війну. Вони фінансують агресію за рахунок нафти і газу, тиск на Путіна або там дипломатією, або на полі бою. Україна ніколи не била по цивільних, на відміну від них. Ну, я розумію, чому Зеленський так каже, тому що американці дуже переживають, що ракети «Томагавк» будуть потрапляти не туди, куди американці думають, там, типу, будуть бити по цивільних, але Україна дійсно ніколи не била, тому такі занепокоєння є абсолютно марними. Головне, щоб нам їх надали. Розумієте? Тому що росіяни зараз роблять все для того, аби це не відбулося. І Трамп, до речі, він також пригрозив, він сказав, що дивіться, якщо війна не закінчиться, він відправить «Томагавк» Україні. Він називає це неймовірною потужною зброєю, так це і є насправді, і каже, що може сказати Путіну: дивись, Володимире, послухай мене, якщо ти не припиняєш війну, я відправляю українцям томагавки. Вам це не потрібно. Трамп так і сказав. Тобто він не дає точних термінів, але каже, що США повинні знати, як Україна їх використає, і Росія має розуміти, до чого призведуть удари томагавками. Тому давайте сідати і домовлятися. От фактично про це він говорить. В Москві після томагавків просто паніка. Я такого не бачив з 2014 року, підкреслюю. Жодну тему росіяни так не обсмоктували, жодну тему вони так пильно, ретельно не коментували. І стільки погроз від них також вже давно не було, тому що томагавки реально добряче їм насолили. Справа в тім, що Медведєв, знову той самий алкоголік Медведєв, вийшов і почав вже реально нагло, нахабно, з претензіями погрожувати Трампу. Він каже, що постачання томагавк дуже погано скінчиться для всіх і насамперед для Трампа, каже алкаш. Він говорить, що ракети можуть нести типу ядерний заряд, і пуски – це справа Сполучених Штатів, типу там американці їх будуть запускати, а не українці. Да, і Кремль дуже стурбований, тому що Україна може типу поєднати їх з так званою брудною бомбою. Дивіться, по-перше, це маразм. Росіяни чудово самі, вони чудово розуміють, що ніякої ядерної, чи там брудної, чи не брудної, чи чистої бомби Україна не буде випускати по Росії. Але вони постійно шукають приводи пригрозити своєю ядеркою. Тільки не давайте, вони дуже сильно бояться. Це показує, як вони занепокоєні цим. І занепокоєні – це мінімальне слово. Але знаєте, що мене цікавить найбільше? Мене цікавить навіть не те, що вони там вигадують історії з ядерними бомбами чи брудними. Мене цікавить, як Трамп відреагує на слова Медведєва, тому що Медведєв вже раніше заїкався там по відношенню до Трампа. Пам'ятаєте там словечка на його адресу? Тоді Трамп, по-перше, назвав його тупим, найтупішим, а по-друге, каже, я відправляю ядерні човни до берегів Російської Федерації. Я думаю, що Медведєв трошки заграється. От мені цікаво, як Трамп на це відреагує, а він може відреагувати дуже і дуже жорстко. Тому будемо стежити. Тому фактично дивіться, Малюк, наші ССОшники, хлопці з Збройних сил України роблять зараз Крим просто насправді гарячим, гарячим місцем для окупантів, не для туристів, для окупантів. Фламінго працюють, стратегія на звільнення зараз в дії. З томагавками від Трампа тиск на Російську Федерацію тільки зростає, а погрози від Медведєва – це, повірте, слабкість. Чекаємо на реакцію від Трампа і поступово будемо повертати своє, тому що інакше просто не буває. Дякую, друзі. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.